Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Вовк і семеро козенят». Жила собі коза, і було у неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, козенятка зачинялися в хатинці і нікуди не виходили. А коли коза верталась, то стукає в двері та й співає: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята відчиняють двері та й пускають матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенятка в хатинці зачинялись. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки і закричав грубим голосом: «Діти мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». «Це не матусин голосок, – відповідають козенятка. – У нашої матінки голосок тонесенький». Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль його горло і перекував. Вовк знову побіг до хатинки і сховався за деревом. Ось вертається коза додому, а козенята й розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і сурово наказала: якщо хтось прийде і почне проситися до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте. Та щойно коза пішла, вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати тонесеньким голосом: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята вирішили, що це мати повернулися, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату й усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі.
Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діток шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилося, сіла на ослін і гірко заплакала. Ой ви, діточки мої, козеняточка, нащо ж ви відмикалися, відчинялися? Злому вовку дісталися. Почув це вовк, зайшов в хатинку і каже: Що ти на мене наговарюєш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв. Годі журитися. Ходімо краще в лісі погуляємо. Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, в якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже вовкові: Нумо, куме, подивимося, хто зуміє перестрибнути яму. Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі і здорові, та й стриб до матері. Так злий вовк поплатився за свою підступність. Прийшов кінець усім вовчим злодіянням. А коза з козенятами жили-поживали відтоді ще й краще, ніж раніше.